Як була молода, часто думала я, яка осінь життя мого буде? І чи прийде до мене пора золота, чи плоди в серці кошику будуть? Я любила завжди оті осені дні, коли бабине літо снувало, покривало собі павутинне легке, мов би вкрити добро все бажало. А добра того було багато і скрізь, на городі, в саду і в полі, і дозрілі плоди вже давно напились ароматного соку доволі. І вже час наставав, щоб збирати усе і складати в комори й в підвали, і подяку складати Творцеві за все, за такий урожай, що зібрали. Розуміла я добре, що осінь – то час плоди праці своєї побачити. І невпинно трудилася кожний раз, щось садила, щоб було що жати. Добре знаю я ці слова золоті, що посію, оте буду й жати. І тому із надією з днів молодих я старалась щось добре саджати. Переходять роки, і минає буття, і вже осінь не тільки в природі, а прийшла вона тихо у моє життя. Я схилюсь перед ним у поклоні і подяку складу за той пройдений шлях, за усі подаровані роки, і за те, що зі мною він був кожний час, за життєві нелегкі уроки. Він мене породив своїм словом святим, плоди духа у серці посіяв. Через різні події мене проводив і дивив, чи плоди мої зріють. Чи зростає у серці моєму любов, без якої ніщо й не варте, і чи радість наповнює душу мою, незалежно від всяких обставин, і чи мир, який вище є понад усе, маю я в час журби і тривоги, і чи можу терпіти я довго когось і не зійти зі святої дороги? Чи відчув мій близький мою доброту, милосердна чи була я завжди? І чи віра моя не маліла з часом, а надію давала йти дальше? І чи лагідність моя була видна усім, хто зі мною в життєвій дорозі? Чи смиренною бачили рідні мене, і чи здержлива була в тривозі? І чи бачить Господь ці плоди у мені, чи приємною є я для нього? Чи не марно прожиті мною роки і пройдена життєва дорога?
Боже мій, поможи і мене доведи в ті обіцяні вічні оселі. Дай життя свого осінь достойно пройти, не порожньою, але з плодами. Хай любов наповнює серце моє, радість буде відома всім людям. Миру Твого нехай не бракує мені, і терпіння, дай Боже, доволі. Доброта й милосердя хай завжди і скрізь будуть поруч зі мною. Мій Боже, нехай лагідність моя і здержливість теж привертають інших до Тебе. Нехай віра моя непохитна буде, на Твої обітниці надіюсь, і з подякою щиро я серцем своїм у молитві, мій Боже, схиляюсь.